Жінок, які змінили мистецтво. Пройти крізь стіни – автобіографічна книга про життя Марини Абрамович. Вона нам відома завдяки своїм перформансам, що неодноразово шокували публіку. Вона досліджує і висвітлює людські проблеми, думки та поведінку. Кожен із її перформансів вимагає великої фізичної підготовки і не менш важливої психологічної. Чому? Про це ви дізнаєтеся в книзі про її життя та шлях. Історія мистецтва без чоловіків. Раніше жінкам було важко заявити про себе, та їхня сила духу і амбіції дозволили залишити слід в історії. У книзі «Історія мистецтва без чоловіків» ви знайдете десятки відомих і нових імен, неймовірних жінок, їхніх відчуттів і поглядів через мистецтво. Велика важлива книга про мистецтво. В книзі ви знайдете різноманітні мистецькі твори, створені жінками. А щоб ще більше зануритися у тему, запропоновані завдання, які дозволять вам більше розкрити свою творчу натуру. Тут вас зустрінуть історії з життя мисткинь, їхні цитати та твори, які надихнуть вас для власних творінь. Яку з цих книг ви б хотіли прочитати першою? Пишіть у коментарях, а знайти їх можна в ArtHuss. Нехай мистецтво стане ближчим.